Перші європейські ігри єдиноборств серед учнів пройшли нещодавно у місті Белград, Сербія. На цих змаганнях Україна була представлена у п'яти видах спорту: вільна та греко-римська боротьба, самбо, тхеквондо В Т Ф і дзюдо. Загалом українські школярі здобули понад дві сотні медалей. Три нагороди на рахунку вихованців відділення греко-римської боротьби Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи. Чемпіоном перших європейських ігор став Захар Маслак, срібним призером Тимофій Химиця. Арсеній Кутіль виборов бронзову медаль. Готував наших борців Віктор Гайдук. Своїми враженнями від змагань ділиться чемпіон європейських ігор.
Я боровся три сутички. Першу сутичку з борцем з Сербії виграв чотири нуль на туше. Другу сутичку з борцем з України виграв три один по балам. А в фіналі е, виграв десять три. Теж борця з України.
Що для тебе було найважчим? Яка сутичка?
За вихід у фінал з борцем теж з Конотопу.
Як видалася сутичка, як ви, земляки, боролись між собою?
Першого його поставили у партер, я зробив накат, а в другому періоді мене поставили у партер, я відстояв і виграв три один.
Ти вперше на міжнародному рівні виступаєш чи ні?
Ні, я боровся на чемпіонаті Європи і на всесвітніх іграх.
А як порівняти ті змагання з європейськими іграми?
Ну, ці е, слабіші були змагання.
Чому?
Ну, мало учасників, мало країн приїхало на ці змагання.
Зрозуміло. Ну, традиційне питання, що далі?
Далі тренуватися.
А ви, мабуть, і виступати, крім тренувань?
Ну, так.
Де плануєш цього року виступати?
На, спочатку на чемпіонаті України, а потім, якщо виграю, чемпіонат Європи.
На Сумщині стартували футбольні чемпіонати області. Змагання у вищій лізі відкрились матчем між Краснопільським Явором і Колосом Северинівки. Мінімальну перемогу один нуль у грі з вилученням гравця северинівської команди святкували краснопільці. В іншому матчі першого туру Україна Стокарів обіграла аграрник «Авангард» з Білопілля сім нуль. Охтирський нафтовик у першому турі відпочивав. За титул кращої команди області змагатимуться всього п'ять команд. Серед них немає команд з Конотопського району. А ось представництво наших команд у першій лізі становить понад третину від загальної кількості учасників. Це Віталія з Чернечої Слободи, Сейм з Кузьків та футбольний клуб «Кролевець». У першому турі велетень з Глухова та Сейм розписали мирову один один, хоча це слово не зовсім відповідає тому, що відбувалось на футбольному полі. Гравець Сейму Віталій Гайван на третій компенсованій арбітром хвилині відіграв пропущений в першому таймі м'яч. В інших зустрічах «Дружба» поступилась «Колосу» з Шостки один три, а Василівський «Колос» переміг Білопільське «Динамо» два нуль.
Віталія та футбольний клуб «Кролевець» зустрілися на Конотопському стадіоні «Локомотив». З перших секунд гри футболісти Віталії почали нагнітати обстановку біля воріт суперника, створюючи один за одним небезпечні моменти. Проте влучного удару довелося чекати майже півгодини. На двадцять восьмій хвилині Павло Зимовець, скориставшись шарварком у карному майданчику суперника, з близької відстані скерував м'яч повз воротаря гостей. За десять хвилин Владислав Кріпак з лінії карного майданчика несподівано завдав удара по воротах, і м'яч вдруге опинився у воротах кролевецької команди. Проте ще до перерви гості відквитали один м'яч. Денис Носок помітив, що воротар Віталії занадто далеко вийшов з воріт і влучним ударом скоротив розрив у рахунку, перекинувши м'яч через голкіпера. Після перерви господарі продовжували контролювати гру. Через дванадцять хвилин після початку другого тайму гравці Віталії розіграли чудову комбінацію, і Вадим Пунько робить рахунок три один. А коли на екваторі другого тайма Владислав Скринник довів перевагу господарів до трьох м'ячів, стало зрозумілим, що доля гри вирішена. Хоча гості намагалися зробити рахунок більш пристойним, більше шансів забити мали гравці Віталії для збільшення рахунку. Гра закінчилась перемогою команди з Чернечої Слободи з рахунком чотири один. Отже, після першого туру Віталія захопила лідерство в турнірній таблиці. Звичайно, робити якісь висновки після першого туру ще зарано. Три команди мають по три очки, а чільний рядок команди з Чернечої Слободи посідає за рахунок кращої різниці забитих і пропущених м'ячів. Проте певні підстави для оптимізму є. А враженнями від переможної гри ділиться гравець Віталії.
Хороша була якісна гра. Суперник достойний. Ну, ми трошки виявилися сильніші.
Ну і за рахунок чого вдалося переламати?
Ну, за рахунок, мабуть, мастерства, може, у нас чуть більше мастерства. Може, не знаю, клас сильніший може бути.
Когось із партнерів по команді виділите?
Кріпак Владислав нападаючий хорошо зіграв. І Валера Гайван в центрі дуже гарно зіграв.